Привіт! Що, досі мрієш про лейку або хоча б про x100v, але грошей не вистачає? У мене для тебе хороші новини. Мене звати Anton Tkachenko, і сьогодні я розкажу вам про Fujifilm X-S20. Як же швидко летить час, ніби ще вчора я пам'ятаю, як оглядав xs10, і ось уже оновлення. Модель XS найменше схожа на інші камери компанії Fujifilm. Тут нема ретро-крутилочок, але, як на мене, це і є найбільш універсальна камера для непрофесіоналів. Дизайн майже не змінився. Камера виглядає мінімалістично, матеріали приємні, а по відчуттям якість збірки краще, ніж у xs10. Ніяких люфтів і всі кнопки нажимаються приємно. Також лишили фірмовий вбудований спалах. Ну а нам то що, зайвим не буде. Fuji тут так впевнені у влогерських можливостях, що на диску режимів втулили окремий vlog-режим. Позаду розташувався джойстик перемикання точок автофокусування. Єдиний слот для карт пам'яті покращили. Тепер він підтримує картки формату UHS 2. Хват тут ідеальний. Камера в руці лежить як треба. Розташування всіх кнопок дуже логічне. Є окремі кнопки для зміни ISO та входу в Q-меню зверху. Далі два диски для налаштувань. Одне змінює шатер, друге змінює плівкові емуляції. Ще є кнопка, яку дуже складно побачити, біля видошукача. Це по дефолту зміна балансу білого. А діафрагма частіше змінюється на об'єктиві. Ну що ще треба? Ну а якщо хочете, її також можна змінити колесом під кнопкою спуску. Компактність тут, плівковий вайб тут, стара матриця від X-T4 тут. Але і покращення тут. Ну як стара матриця? Це все той самий легендарний 26-мегапіксельний сенсор, як в X-T4 та x100v. Він себе чудово зарекомендував по якості зображення та динамічному діапазону. Один із самих критичних недоліків XS10 був акумулятор. В XS20 він тепер флагманський NPW235, як і в xt5. А ще тут такий же самий процесор, як і в xt5, що дає покращення роботи автофокуса та дозволяє знімати відео 4К 60 FPS 422 10 біт та навіть opengate 6K відео 30 FPS з пропорціями 3 до 2. А тепер цікаве, фотографії ви отримаєте тут такі самі, як в x100v, а відео в основних режимах майже таке саме, як в XH2S, але платите ви в два рази менше.
Особисто я постійно жлоблюсь на кайфушки для себе та віддаю перевагу більш ефективним речам. Через це собі я б обрав XS20, ніж x100v. Там немає стабілізації, а в XS20 є. Батареї тепер вам вистачить на будь-яку прогулянку, а конкуренти типу Canon R7 та Sony 6700 не мають такого модного ретро-дизайну та плівкових симуляцій. Відео в 100V майже не юзабельне, не в плані якості, а в плані ергономіки у процесі зйомки. Натомість в XS20 класний хват і поворотний екран. В 100V чудовий, але при цьому незмінний об'єктив. Тут же вам доступно все, що є під X-mount. Так як матриці тут однакові, то фотографії максимально схожі по якості, але через різні об'єктиви на XS20 різноманітність більша. Також тут є всі останні плівкові емуляції від Fuji. Але в XS20 відсутній пилевологозахист. Все-таки не топовий рівень камери таке дозволяє. Якщо ваше хобі – це стріт-фото, то XS20 однозначно хороший вибір. Фотографувати на цю камеру дуже просто, органи керування логічні і швидко коригуються, що мені, як не фудживоду, дуже подобається. Бо коли я беру до рук щось типу xt5, завжди спочатку плутаюсь, яке кільце куди крутити. До того ж тут є можливість переналаштувати майже кожну кнопку під себе і ще ефективніше використовувати камеру. З позиції олдскульного фотографа я маю визнати, що видошукач тут явно не флагманський. Видно, що ставку робили точно на фотографів, які більше часу знімають саме по екрану. А ось екран тут дуже хороший. Трьохдюймовий яскравий сенсорний екран має 1 мільйон 840 тисяч точок, що робить його кращим, ніж у конкурентів. Він поворотний, це зручно як для фото, так і для відео. Що бісить, так це швидкість джойстика перемикання автофокуса. Він дуже повільний, але можна тикати пальцем і все буде швидше. Також можна увімкнути зону, при якій можна міняти точку автофокуса пальцем, коли дивишся видошукач, прям як на Canon. Із прикольчиків це відстежування різних об'єктів. В моєму випадку це дуже важлива функція. Автофокус по обличчю, як на мене, працює гарно. У Fuji ця функція все-таки ще залежить від конкретного об'єктива, тому я б сказав, що для більшості випадків якості розпізнавання обличчя або ока буде достатньо, і кількість промахів у вас буде мінімальна. Сучасні камери всі мають хороший автофокус. У мене особисто немає критичних нарікань, але у прямому порівнянні із конкурентами автофокус може бути не ідеальний. Серійна зйомка тут від 3 до 8 кадрів на секунду на механіці та до 30 кадрів на секунду з електронним затвором та невеликим кропом. Але найбільші покращення торкнулись саме відеоможливості в XS20.
Із появою флагманського процесора в XS20 завезли запис 6K opengate. Пам'ятаєте, як в більш дорогій Lumix S5 II, огляд якого нещодавно був у мене на каналі? Це майже квадратне відео 3 до 2, яке зручно потім відкропити під горизонталь 16:9 або під вертикалку 9:16 для соціальних мереж. Звичайно, є 4К та 4K 50 із невеликим кропом 1.18. Важливо, що максимальний бітрейт тут 360 Мбіт на секунду та є 10-бітне 422 відео, чого раніше не було в XS10. Із Pro можливостей в відео тут є f-log та f-log 2, Zebra, корисні можливості по індикації відеозапису, три варіанти: червона рамка навколо екрану впродовж запису, LED-індикатори спереду та ззаду, які кажуть, що запис іде, та звук старту та стопу запису, що не дозволить вам провтикати, чи вже ви пишете, чи ні. На зовнішній рекордер можна записувати ProRes RAW або Blackmagic RAW в неймовірні 5.2 або 6.2K. Цікаво, хто це буде робити? Обов'язково напишіть вашу думку в коментарях. В Full HD доступне slow motion у вражаючі 120 та 240 кадрів на секунду. Ще хочу відмітити, що в XS20 з'явився окремий розйом 3.5 для навушників. Тепер ви можете слухати звук, коли записуєте відео, і паралельно заряджати камеру, а не так, як було в XS10. Щоб послухати звуком, треба було підключити адаптер USB-C і в нього вже вставити наушники. При цьому заряджати камеру було неможливо. Як і раніше, маємо мікро HDMI порт, USB-C та вхід для мікрофона з іншої сторони. Нічого особливого. По перегріву тут все просто. В 4К 25 його немає. В 4К 60 та 6K 30 камера може перегріватись після півгодини зйомки, в залежності від умов. Але під екранчиком є кріплення для фірмового вентилятора, який зможе взагалі позбавити вас від перегріву. Також у меню є налаштування, яке регулює максимальний поріг температури для камери. Ще в XS20 з'явився окремий vlog режим, який знаходиться прямо зверху на колесі вибору режимів. Що тут цікаво, як ви бачите, от я себе зараз знімаю, і у мене на екранчику з'явилося окреме vlog меню. Я сюди тисну.
І у мене швидко з'являються такі найголовніші функції для зйомки vlog. Перше — це розпізнавання очей, ока або взагалі людини, також можливість зміни стабілізації, або, наприклад, класний режим пріоритету товару. Що таке режим пріоритету товару? Це коли ви знімаєте себе, але вам треба щось продемонструвати в камеру, ви його включаєте, і камера переводиться на той об'єкт, а потім вже, коли ви його прибираєте, повертається назад на ваше обличчя. Також з'явився такий профанський режим, який називається режим розмитого, режим розфокусування фону, тут написано. Ось. Простими словами, це просто камера виставляє максимально можливу відкриту діафрагму, яку дозволяє ваш об'єктив. Неважливо до цього, яку діафрагму поставили, в цьому режимі буде вона максимально відкрита, і через це ви отримаєте максимально доступний розмитий фон. Ось така магія від Fuji.
Ну і також ми зараз спробуємо послухати, наскільки якісно записує звук вбудований мікрофон, тому що якщо вже розглядати XS20 як камеру для влогерства, то, можливо, ви захочете одразу її купити, і щоб можна було знімати без додаткових різних аксесуарів. Ось, наприклад, зараз я знімаю на кітовий об'єктив, це 15-45, який 3,5, 5,6. Взагалі я не дуже люблю кіти, тому що з ними ви рідко зможете розкрити потенціал більш якісного фотоапарату. Тобто, коротше, різницю між мобільним телефоном і нормальним фотоапаратом ви побачите лише за наявності класного об'єктиву з хорошою світосилою, для того, щоб ви могли відділяти об'єкт від заднього плану, ну і відповідно отримувати розмиття заднього плану. Це те, що нам показує, що це прям фотоапарат, а не знято на телефон, наприклад. Ось. В принципі, різких рухів ви тут сильно не можете побачити, щоб зрозуміти, як працює стабілізація. Стабілізація зараз просто матрична, ввімкнена, без додаткової цифрової, але здається, що в принципі цього вистачає.
Ось приклади стабілізації матриці та цифрової стабілізації. Для більш-менш статичної зйомки з рук стаб працює максимально ефективно, але якщо плануються рухи чи панорамування, то краще використати гімбал.
Fujifilm X-S20 – це реальний претендент на звання кращої кроп-камери по співвідношенню ціна-якість. Основні конкуренти – це Sony Alpha 6700 та Canon R7, в чомусь гірші, в чомусь кращі. Але загалом XS20 – це ідеально збалансована камера з дуже потужними відеоможливостями. Плівкові симуляції підкупають, завжди тішать можливості знімати одразу в JPEG і без обробки постити фоточки. Ну і, звичайно, вибір оптики від Fuji, Sigma, Viltrox, TT Artisan та інших – це дуже добре. У висновку хочу сказати, що XS20 може на перший погляд і не виглядає як глобальне оновлення в порівнянні з xs10, але зміни прийшлись на найкритичніші проблеми попередньої моделі. Тепер тут потужний акумулятор, потужний процесор, із-за цього покращений автофокус, а якість зображення залишилась на такому ж високому рівні. Кому підійде XS20? Як і раніше, це гібридні контент-кріейтери. Якщо ви робите фото та відео в свої соціальні мережі, XS20 повністю закриє ваші потреби. Якщо ви не хочете переплачувати за екстра можливості в X-H2S або в x100v вам не вистачає, наприклад, розширених відеофункцій та стабілізації, то XS20 – це такий sweet point за свої гроші. До того ж, ви все так само отримуєте мегакомпактну та стильну камеру. Особисто я розглядаю XS20 як другу камеру на кожен день. І нагадую, що по промокоду Ткаченка на сайті Fujifilm ви можете отримати невеличку знижку на цю та інші камери від Fuji. А тепер напишіть в коментарях, що вам сподобалось в XS20, дивіться інші мої відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Побачимось!